Дякую. Доброго дня всім.
Thank you, and uh, good day to everybody.
Сьогодні особливий день, святковий для кожного європейця.
So today is a special uh, day, uh, day of celebration for every European.
І тому я дуже рада, що ми тут, в Україні, разом із європейськими міністрами закордонних справ святкуємо День Європи разом із вами.
And that's why uh, I'm very happy that we are here together with the European ministers celebrating uh, this uh, European Day uh, with you.
Це день миру і, звичайно, це те, чого ми зараз найбільше хочемо, в тому числі і для України. Наша сьогоднішня присутність тут знаменує єдність, непохитну солідарність з Україною.
Um, it marks uh, the day of, of peace, and of course uh, this is what we want uh, also for Ukraine.
Якщо ви виступаєте за мир, ви повинні стояти сьогодні тут, в Україні, а не в Москві.
Our presence today marks the unity uh, of uh, uh, and unwavering solidarity with, uh, with Ukraine.
Росія все ще веде в Україні найбільш руйнівну війну з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Uh, if you stand for peace, you should stand here uh, in Ukraine, uh, not in Moscow.
вісімдесят років тому Гітлер бомбив Україну. Сьогодні Путін робить те саме. Росія не виявляє жодного інтересу до миру, в той час як Україна вже більш як два місяці тому заявила і погодилася на безумовне припинення вогню.
Um, Russia is still waging the most devastating war um, since uh, nineteen forty-five uh, here in Ukraine. Eight years ago, Hitler bombed uh, Ukraine.
Тому відповідь може бути лише одна. Ми повинні дійсно змусити Росію також захотіти миру.
Today, Putin is doing the same. Uh, Russia shows no interest in peace, whereas Ukraine has already um, over two months ago um, said and, and uh,
Це означає, що нам потрібно посилити тиск на Росію, а також зміцнити Україну, щоб вона могла за Це означає, що нам потрібно посилити тиск на Росію, а також зміцнити Україну, щоб вона могла себе захистити.
agreed to unconditional uh, ceasefire. Um, there can be therefore only one answer: to really force uh, Russia also peace, and that means we need to increase, increase the pressure on Russia and also strengthen Ukraine so that Ukraine can defend itself.
Тому цього тижня ми запропонували сімнадцятий пакет санкцій і сподіваємось, що Рада ЄС із закордонних справ ухвалить його цього місяця. Ми щойно виділили один мільярд євро для української оборонної промисловості, щоб Україна могла краще захищати себе.
So this week we proposed the seventeenth package of sanctions, uh, and we hope to adopt this uh, in the Foreign Affairs uh, Council uh, this uh, month.
Це фінансування безпосередньо підтримує українські оборонні компанії і забезпечить додаткову військову допомогу протягом наступних місяців, які є критично важливими.
Uh, we have just made available uh, one billion uh, euros uh, for the Ukrainian defense industry so that uh, Ukraine could better uh, defend itself.
І ми чітко дали зрозуміти, що ЄС готовий зробити свій внесок у гарантування безпеки, розбудову військових і цивільних місій, оборонну і промислову підтримку.
And this funding will directly support uh, Ukrainian defense companies and secure additional military aid over months, which are And we have made clear that E U stands ready uh, to contribute to security guarantees um, um, and building um, military and civilian missions and defense uh, industrial On Monday, we have a major uh, defense forum in Brussels, which is uh, meant to link up the Ukrainian industry uh, with ours.
У понеділок ми проведемо великий оборонний форум у Брюсселі, який має на меті об'єднати українську оборонну промисловість із нашою. Тому я хочу віддати належне зусиллям України в процесі вступу до НАТО. Я вважаю, що ви зробили хороші правильні кроки. І я також думаю, що особливо під час війни це, безумовно, дуже важко. Тому я вітаю вас на цьому шляху. Але ми сьогодні тут, у Львові, і це також має дуже символічне значення.
So I want to uh, pay a tribute to the efforts in the accession process.
Саме тут навчалися юристи Рафаель Лемкін та Герш Лаутерпахт. Лемкін – батько конвенції про геноцид, а Лаутерпахт – архітектор концепції злочину проти людяності.
I think you have made uh, good, uh, good steps, and um, I uh, also think that uh, especially uh, during the war, it is definitely very, very hard.
Обидва вони зіткнулися із великим опором у спробах прислухатися до їхніх застережень, особливо перед Другою світовою війною.
Um, so I uh, commend on this uh, But uh, we are here in Lviv uh, Today, and this also holds a very symbolic meaning.
На додаток до їхнього внеску в міжнародне право я хочу також відзначити професора Філіпа Сенса. Його рання пропозиція про створення трибуналу щодо злочинів проти людства, злочинів агресії заклала основу для нинішніх зусиль із притягнення винних до відповідальності.
So it is where uh, lawyers uh, Raphael Lemkin and Herschel Lauterpacht uh, studied. Um, Lemkin is the father of the Genocide Convention, and Lauterpacht uh, is the architect behind uh, the concept of uh, crime against humanity.
І сьогодні ми робимо дуже рішучі кроки на шляху до справедливості для України. Після цього засідання ми надамо нашу остаточну політичну підтримку створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
Faced great resistance uh, in having their voice heard, especially before uh, the Second World War.
Цей трибунал забезпечить притягнення до відповідальності тих, хто несе найбільшу відповідальність за агресію проти України.
In addition to their contributions to the international law, I want to also to acknowledge Professor Philip Sands.
Кожен сантиметр російської війни задокументований.
He, uh, his early proposal uh, for a tribunal uh, for crimes against uh, aggression laid the groundwork uh, for the current efforts on accountability.
Ми всі живемо у інформаційному просторі, і ця війна задокументована. Місця для безкарності немає. Агресор Росія не може лишитися безкарним, і тому створення цього трибуналу є надзвичайно важливим.
Today, we take very decisive steps uh, towards um, uh, justice for Ukraine.
Я дякую всім країнам, які зробили свій внесок, а також запрошую усі інші країни світу, які виступають за мир і справедливість, приєднатися до цих зусиль.
Uh, after this meeting, we will uh, provide our final uh, political endorsements uh, to establish the special tribunal uh, for the crime.
Дякую вам.